Привіт! Радий вітати на практичному занятті номер 3. Це побудова річного бюджету та балансу. Основною метою даного заняття є освоїти шаблон балансу і самостійно заповнити ваш річний бюджет, а також проаналізувати ситуацію з вашою чистою вартістю багатства. Отож, бажаю успіху, переходимо в Excel. Наразі шаблон річного бюджету виглядає схоже на місячний бюджет за єдиною відмінністю. Тепер вам потрібно запланувати всі ваші місячні доходи і витрати помісячно. Тобто вправо будуть колоночки, в якому ви спочатку заповните бюджети, тобто це буде місяць перший, місяць другий, місяць третій, місяць четвертий, ну і так 12 місяців. Тобто вам спочатку потрібно заповнити ваш бюджет, тобто підготуватися на майбутні 12 місяців, продумати, як ви плануєте, скільки отримувати, скільки витрачати, скільки зберігати, ну і в майбутньому інвестувати. Ось, тому все починається з заповнення бюджету. Це вправа для самостійного заповнення. Після того, як ви його заповните, протягом року, в кінці кожного місяця ви виділяєте собі час і заповнюєте факт, як у вас пройшов факт. Ви бачите відхилення, записуєте нотатки, чому воно сталося, аналізуєте і покращуєте в наступний місяць. Тобто найважче це один раз на рік витратити буквально 2-3 годинки, заповнити цей бюджет самостійно і далі можна коригувати. В наступному році ви можете взяти, скопіювати вкладку, наприклад, зробити копію даної вкладки, так, і попередньо назвати як річний бюджет року 2024, наприклад, це буде річний бюджет 2025. І оновити знову дані бюджету, стерти факт і потім по факту заповнювати. Ну і так далі використовувати даний бюджет. Доходи, витрати всі ті самі, що і з місячного бюджету взяті. Після того, як ви заповнили річний бюджет, пропоную ознайомитися з новою формою звітності – це баланс. Баланс показує, скільки ви маєте і скільки ви винні на дату. Тобто різниця в тому, що бюджет ми виготували на місячній основі, ну і річний помісячно, баланс ви готуєте на дату. Так, наприклад, якщо ми говоримо на сьогодні, ви берете, записуєте собі дату, наприклад, можете в будь-якій комірці записати, на яку дату ви будуєте цей бюджет.
І ви повинні проаналізувати все, що ви володієте. До цього можуть відноситися різні активи, наприклад, рахунки в банку. Прописуєте готівка, акції, облігації, нерухомість, золото та інші товарні активи, автомобіль. Це важливо, що ви повинні вказати по автомобілі вартість, за яку ви реально зможете продати його на сьогодні, тобто так звану ліквідаційну вартість. Також важливо знати, що тут вказується будинок і квартира. Також по вартості, як і з автомобілем, скільки реально ви зможете її продати. Будь-які кошти також вказуємо, які винні вам. Також будь-які колекційні предмети та коштовності, тобто також потрібно приблизно оцінити, можливо, десь на сайтах, скільки коштують дані предмети коштовності. Також, крім вашого основного місця проживання, якщо ви маєте додаткову нерухомість, також можете вказати в даному розділі. Вартість землі, якою ви володієте, і таким чином ви бачите всі активи. Ну, наприклад, давайте почнемо, що, наприклад, рахунків банків у нас там 10 тисяч гривень, у нас готівки там також десь, можливо, там 1000 доларів десь у нас є, так, грубо кажучи. Потім акції, облігації, наприклад, ми не володіємо. Автомобіль у нас за 5 тисяч доларів, тобто ми беремо 5 тисяч доларів, множимо на даний курс, наприклад, ми бачимо. І квартира, наприклад, вона коштує там за 30 тисяч доларів. Вказується ось тут, так? Так, в примітках я рекомендую вказувати, ну, більше деталей, так, наприклад, кому належить право власності, який відсоток даної права власності, який рік набуття, власність та інші важливі деталі щодо даного активу. Наприклад, якщо по рахунках банку, це номер рахунку, назва банку тощо. Далі давайте розглянемо розділ пасивів. До пасивів належить, нагадаю, все, що винні ви. Так? Наприклад, якщо ви взяли, у вас є якісь кредитні картки, якщо у вас є кредит на авто, якщо ваш будинок в іпотеці, якщо ви набрали різні мікропозики, розстрочки, інші кредити фінансовим установам, будь-які поточні зобов'язання, тобто, наприклад, борги навіть на оплату комунальних платежів чи за різні послуги, ось все це вписується тут. Ну, давайте на прикладі скажемо, що даної особи автомобіль був куплений також в кредит, тобто 4 тисячі доларів залишається в нього в кредиті. Ой. Курсу беремо на дату. І квартира також, давайте скажемо, що там 20 тисяч доларів залишилося ще в іпотеці.
От. Таким чином, ми бачимо, що найважливішим показником в балансі це є сума чистої вартості вашого багатства. Тобто це є ваше багатство. Його порахувати дуже просто. Від усіх активів ми віднімаємо усі пасиви. Таким чином, ми бачимо, скільки в доларах дійсно людина має на сьогодні. Це вартість, знову ж таки нагадаю, якщо, наприклад, на сьогодні вам потрібно буде продати всі ваші активи, це автомобіль, квартиру, і ваша готівка і рахунки в банку залишаються з вами, от, і ви погашаєте всі кредити на сьогоднішній день. Таким чином, це ваш чистий дохід. Тобто сума чистої вартості вашого багатства, повторю, це загальна сума активів, що ви володієте, мінус загальна сума пасивів, що ви винні. Таким чином, нагадаю, що баланс готується на дату. Я рекомендую його робити разом з річним бюджетом, тобто на початку вашого поточного року ви зробили собі бюджет на місяць, також перерахували всі ваші активи. Це вправа так звана інвентаризація, вона важлива також для контролю активів, тому що якщо ви не контролюєте активами, то вони вам не належать. Важливе нагадування відносно даного уроку – це те, що плани – ніщо, а планування – все, сказав Ейзенхауер. З власного досвіду та практики скажу, що реально місячного планування недостатньо для розуміння вашого середнього річного відсотку збереження. Тобто ваш річний бюджет закриває розриви у доходах та витратах. Тому якщо в одному місяці вийшло більше зекономити, але в наступному плануються суттєві витрати, то недоцільно витягувати збереження з попереднього місяця на всю суму. Надалі я рекомендую щороку оновлювати річний план та баланс, щоб краще розуміти оновлену картину ваших цілей та чистого багатства. Також пам'ятайте про безпеку особистих даних. При завантаженні бюджету та плану на хмарні сервіси переконайтеся, що ви дійсно захистили файл паролем, а захист пароля я показував на попередньому занятті.